Знаємо, що ми зараз будемо мати таку подію, яка буде відбуватися у нас у храмі Божому. Може, колись до нас ті священники, яка от діди, прадіди робили цю місію. Ну, але дякувати Богу, що настав сьогоднішній такий день, який ми виконаємо ту місію тут, у цьому храмі Божому, де ви будете присутні, бачити, видіти той чин освячення дзвону. Я просив, щоб була наша молодь, би бачили, би виділи, яка то є подія. Бо так само ми дзвін освячуємо, як ту дитину охрещуємо.
Ми кличемо тих кумів, гостей. Ну і так само ми думали, що буде наша молодь, наші діти будуть бачити. Бо колись, хто знає, нас не стане, а вони будуть, придбають ще якийсь, може, кращий дзвін, а не будуть знати, як поводитися, чи лізти в той дзвін, чи під дзвін, чи як там має бути. Але, ну, ми вже будемо робити так, як ми знаємо, а вони вже будуть робити так, як вони будуть знати. Я думаю, що постоїть. Так, Юрнес, де ви є? Тут. Так, ви беріть за ту бенду в ту сторону. Роман Іванович утік. Йдіть ви з тої сторони, а я тут буду з кадилом. Ні, то, думаю, постоїть. Бо Микола Степанович у нас захворів, ну то що мусимо? Так. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє єсть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх. Тобі належить пісня Богу, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу. Хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес, нехай хвалить ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа на землі, всі моря, всі риби, всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори, всі гори, дерева плодів, і всі ліси звірів, і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі землі, всі народи, князі, всі сусіди, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного. Слава Його на небі і на землі, Він підніс силу людей своїх, слава усіх святих своїх синів Ізраїлів, близьких йому. Співайте Господу, співайте нову хвалу йому в церкві преподобних Його, нехай звеселиться духом Ізраїль, отворителі своїх синів Сіону. Церкви нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором. Тимпанами і гуслями нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх, і покірних підносить до спасіння. Звеличаються преподобні у славі, і зрадіють оселя своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими руками, над беззаконними Зв'яти царів їхніх путами і славити їхні кайданами залізними. Хваліть Бога за святих Його, хваліть Його у ствердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його хором під тимпанами, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співом. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь ниспослав небесне своє благословення і поблагословив дзвона цього на славу святого імені святого, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб подав йому благодать, щоб усі, почувши голос його, чи вдень, чи вночі, прокидалися на славлення його імені святого, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб голосом дзвону його заспокоювалися і втишалися, і переставали всі вітри шкідливі, бурі, громи, блискавиці, і всі шкідливі безпогідня і злі повітряні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб відганяти всю силу лукавства і наклепи ворогів, невидимих від усіх наших вірних, що чують голос дзвону Його, і до виконання заповідей Його побуджуючи їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися від всякої скорби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіми святими пом'янувши самі себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі,
Бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків.
Відвідайте Господа, Сина Божий.
Знаменується дзвін цей ім'ям Ярослав, ім'я Отця і Сина.
Віддайте Господу славу і честь.
Читай, читай. І Святого Духа.
Віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святій Його.
Амінь.
Голос Господній над водами, Голос слави загримів Господь над водами великими.
Дзвін ім'ям Ярослав, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Голос Господа величний, голос Господа ламає кедри. Господь сокрушає кедри ліванські, від голосу Його гори скачуть, як телята. Ліван і Сіріон, як молоді однороги. Голос Господів викришує полум'я вогню. Від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю кедську.
Клонялися Тобі. Ти в Старому Завіті слузі Твоєму, законоположнику Мойсеєві, звелів єси поробити труби срібні і синам Ароновим бути священниками, і коли вони молилися Тобі, трубити, щоб люди Твої, почувши голос трубний, були готові вклонятися Тобі, і коли збиралися молитися Тобі, і в боях голосом їхнім научені, міцно озброювалися на перемогу ворогів. І нині, Владико пресвятий, смиренно молимо Тебе, споглянь милостиво на гаряче моління наше, недостойних рабів Твоїх, і дзвону цього спорядженого на славу Твоєї Церкви святій, і величному і святому імені Твоєму, Твоїм небесним благословенням і благодаттю всесвячуючого Твоєго Духа поблагослови і освяти, і вилий на нього силу благодаті Твоєї, щоб вірні раби Твої, почувши голос дзвону його, зміцнялися в благочесті та в вірі і мужно ставили проти всіх диявольських обмов, і щоб молитвами і постійним славленням Тебе, Бога істинного, перемагали їх і до церкви на молитву і славлення святого імені Твого вдень і вночі поспішали. Нехай його дзвоном заспокоються і втішаються, і перестануть нас пасти бурі, граду, вибуху і страшні громи, та благослови і шкідників, і в злі повітряні. Тягніть, тягніть туди.
Бо Ти, Господи Боже наш, не тільки духовними і живими творами своїми на славу святої і спасенної на користь вірних Твоїх, але і бездушними, як Мойсеєві жезлом і мідним змій на пустині усе, що волив, найславніше творив і чудодієш, бо все Тобі можливе і нема неможливого, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім! Голови ваші вклонімо перед Господом. Бо Ти милуєш і спасаєш наш Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Псалом 69.
Боже, на помощь мені прийди, Господи.
Благословляється, освячується дзвін цей окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця
душі моєї, нехай відсунуться
і Сина,
що шукають загибелі моєї,
і Святого Духа.
Ті, що шукають мені.
Благословляється, освячується дзвін цей окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця
і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть:
і Сина, і Святого Духа.
А я немічний, убогий, Боже, допоможи мені. Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забари.
Благословляється, освячується дзвін цей, окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість.
Чисел читання.
Будьмо уважні.
Господь промовив до Мойсея: зроби тобі срібні сурми, кованої роботи зробиш їх, і будуть тобі на те, щоб кликати громаду і щоб знімати табір. Коли засурмлять по обидві, то здійснення до тебе вся громада коло входу на намет зборів. А коли засурмлять тільки в одну, то зберуться до тебе князі тисяч Ізраїля. Коли Засурмити на сполох двигнуться табори, розташовані на сході, а коли засурмить на сполох вдруге, вирушать табори, що на півдні, засурмити на сполох втретє, зміцняться полки сходу, засурмити на сполох вчетверте, рушать ополчення і з півночі. Сурмитимете на сполох, коли рушатиме у дорогу, сурмитимете і тоді, коли треба буде кликати всю громаду, та тільки не так, як на сполох. Сурмитимуть же сини Арона, священик сурми, і він будуть вам для повсякденного вжитку в наших поколіннях, коли підійдете у ваші краї проти ворога, що натискає на вас, засурмите в сурми на сполох, і згадається про вас перед Господом Бог вашим, і врятується від ворогів ваших, і за днів радощів ваших, і на свята ваші, і коли з'являється молодик, сурмитимете ви в сурми при спаленнях ваших і при мирних жертв наших, і вони нагадуватимуть про вас перед Богом вашим. Я Господь Бог ваш. Коли земля та інші стихії змучуються і збурюються через гнів Твій, що йде на нас за гріхи наші, Господи, почуй голос звучання мого цього, як Мойсея срібних труб, і поглянь на нас, милосердних Твоїм оком, і не в ярості Твоїй карай нас, але замилосердися і помилуй, визволяючи від усякого страшного покарання Твого, бо Ти єдиний милосердний.
Ти піднімаєш основи всієї землі, Боже, і трясеш море морське, як Творець всього. Визволи нас від праведного Твого покарання, голосом дзвону цього відганяючи сильні бурі й вітри, громи і блискавки, і вчини нас невсипущими і завжди ревнивими на Твоє славослів'я і на визнання святих Твоїх заповідей, як Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, на початку все створив, нині ж і Голос освяченого цього дзвону, всякий відчай, злі дощепи від сердець вірних Твоїх віджени. Страх же Твій з благочестям вселився і вчини. Поспіши ми до молитви і скорбами на всяке добре діло, Твоєю силою визволяючи нас від усяких ворожих підступів і зберігаючи неушкодженими від злотворного повітря і сильних вітрів молитвами Богородиці і всіх святих Твоїх, як єдиний милосердний. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Відбулася ця наша подія, яку ми задумали, і мрія збулася. Дякувати Богу, що Господь нам зволив, як кажуть, зробити цей чин освячення дзвону, ну і дав нам сили придбати цей дзвін. Це дяка Богові, бо якби не Божа сила, то що би ми могли зробити? А тільки би ми не мали тих грошей, все одно їх нам не стане, але це вже річ така буде, що буде віками стояти в церкві. Бо знаємо, що дзвонами ми закликаємо людей на службу Божу. Дзвоном ми сповіщаємо померлих наших рідних, які помирають теж. Дзвоном, як кажуть, закликають, як, не дай Боже, є якийсь вогонь, не дай Боже, але дзвоном звіщають ту небезпеку. Дзвоном відганяють тих злих духів.
Дзвоном відганяють хмари, тучі, град, те, яке йде, яка от недобре на нашу сторону, то дзвоном відганяють ті недобрі сили. Ми знаємо, що коли почалася ця війна у Києві на Майдані, то в Михайлівському соборі там дзвонили день і ніч. Тими дзвонами сповіщали, це недобра справа, але звіщали людям, що це є недобре у нас на Україні. То ми будемо просити Господа, щоб цей дзвін, який ми сьогодні посвятили, який буде піднятий на тій дзвіниці, би він нам звіщав лише тільки радісну звістку. Би добре, би закликав нас, яка от на ті богослуження, на вечірні, на утренні, бо дзвоном дзвоні, і так само, яка от і в службі Божій, і вірою дають людям знати, тим немічним, які не можуть прийти до храму Божого, але людина чує, ага, як дзвонив дзвін так, то це вже на службу закликають, а дзвонив дзвін так, то це вже вірою співають у церкві. І так людина орієнтується, скільки є часу до служби Божої. Ми сьогодні, яка от є тими учасниками, є тими кумами, яка от коло того освяченого дзвону. Приємно, що ми сьогодні стали всі навколо, ну і так само, як старший наш чоловік, який роки пропаламурував тут у церкві. І приємно це є, що він сьогодні, яка от один раз ударив той дзвін. А ми будемо, Николо, просити Бога, щоб ви ще вдарили в дзвін там, де він буде в дзвіниці. Ну, наш Никола Стефанський захворів, бо ця грипа така ходить, ну і людина мусить вигрітися, бо 2 дні був він тут у церкві вже з температурою, ну вже сьогодні щось не зміг. То ми будемо просити Бога, би йому давав здоров'я, а він би ще теж довго цим дзвоном міг користуватися. То нехай Бог вас всіх благословляє, а цей дзвін нехай нас закликає до Божого благословення, до добра, миру, спокою, любові на многая вам і всім літа. Дякую вам усім. Ну, і тим, що прикрашив цей, яка от цю, як ми думали.